Всім привіт, доброго ранку! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. <clears throat> Е, ну, оскільки ще тільки-тільки закінчилася Пасха, то можна привітатися: Христос Воскрес! Ось, сьогодні я вам хочу показати, які писанки я вишила. Але недовге буде відео, тому що спішу на роботу, це ранок. А, а сьогодні маю їх відправити, і тому, думаю, покажу, бо, бо, бо фото – це фото, а вживу побачити набагато цікавіше. Ось, вишивала я ці писанки птахи на розмір яйця десять сантиметрів. Вишивала на канві шістнадцятого каунту, нитками Д М Ц і С Х С комплектувала. Де, де, дещо було пару, ну от мені відтінок в С Х С той подобався, а в Д М Ц такого не було. Тому брала трошки С Х С, ну в основному все Д М Ц. Ось, канва в нас є біла, шістнадцятого каунту, коштує триста тридцять гривень метр, або можна брати на п'ять погонних метр, або п'ятдесят на сімдесят п'ять. Ну, це дописи в групі є, шукайте, листайте. Хто каже, пише мені, що не можу знайти, то це не, не можу, а нема у вас бажання полистати дописи. Значить, нема, напевно, бажання купити. Дивіться, а, за схеми. Схеми я маю чіткі, хороші схеми, маю десь на, на шість пташок. Далі три пташки я вишивала, комплектуючи з декількох схем один, ну, один малюнок. Там звідти брала пташечку, звідти брала гілочку, звідти брала квіточку, ще, ще, ще другу квіточку ще комплектувала. Тобто, якщо вам треба комплект, то я можу реально шість схем дати, а чотири вже, вже таке будете собі щось додумувати. Я можу вам ті схеми скидати в месенджер, з яких я комплектувала. Я можу вам таке скидати. Кольори, кольори ниток можу дати, але от чітку схему на чотири писанки не зможу дати. На шість можу дати, на чотири теж таке не дам. Є чітка схема на оцю писанку. Оця, де це? От, да, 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 да. От, я вже забула, оця схема чітка, оця схема чітка, оці три і, і оця, по-моєму, ця ще чітка. Ця більш-менш нормальна, ця більш-менш нормальна і яка ще? Оця ще також більш-менш нормальна. А оці три, то я, оця, оця і оця, це точно комплектація з різних схем, з різних схем. Тобто не, не зможу вам дати паперову схему. Хто, бо багато зараз замовляють комплект з паперовими схемами, з нитками, з тканиною, зі всім, зі всім. Ну, коротше. Значить, Розказала. Далі, на задню стінку я ставила домотканне полотно жовтого кольору. Усі писанки з домотканним полотном жовтого кольору. Коштує так само метр триста тридцять, відповідно, пів метра або п'ятдесят на сімдесят п'ять. На бок, на бік, на шов, закривала тасьмою самоса. Але ставила, от, я вам зараз тако буду показувати ближче, щоб ви могли роздивитися самі пташечки. Але ставила на всі яйця різного кольору. Так цікавіше. Ну, комплект то комплект, але ну, чого ж одною тасьмою, якщо є різного кольору, ну так попасує краще. Ще одне. Вишила ці пташки сім штук з цим фоном. З цим фоном. А е, наступні замовлення буду просто вишивати на жовтій канві шістнадцятого каунту. Нема змісту зашивати оцей весь фон. Забирає багато часу. Я на двадцяте числа пообіцяла замовлення, а це було за пару днів до Пасхи, а там Пасха, а там свята, а там ще щось. Я реально не встигала, і три писанки я зробила з білим фоном. І ну, там практично і, і не було, що от, от тут практично все зашите, і тут практично все зашите. Не було що того фону зашивати толком. Але я, ну, на, наступні замовлення буду вишивати на жовтій канві і тут робити оці гілочки е- оранжевого кольору, але не на білі, щоб не зашивати оцей фон. Це вже на ваше бажання. Воно так гарненько, ну дуже гарненько, але оце забиття цього фону забирає багато часу. Ось, на це наголосила. Бан, дивіться, бантики я робила з стрічок в, в, в горошок різної ширини. Просто, щоб мені підходили вони до кольорів, загальних кольорів на, на писанці. Це так. Ці стрічки в нас також є, вони три гривні метр коштують, всякі різні. О, але я вам покажу отаку кожну писанку зблизька, щоб ви могли собі прикинути, як воно. Оце була схема більш-менш чітка. Ну, така, тут практично ну, все поле займає пташечка. Поставила отаку тасьму самоса. Тасьма самоса, по-моєму, має один і вісім ширини, я вже не пам'ятаю. один і вісім ніби ширини. десять гривень метр коштує. У нас є вся, крім світло-жовтої. Оця дуже гарна схемка, то також така більш-менш чітка, можу давати. Дуже прикольна ця пташечка вийшла. Кольори ниток на цих схемах, що з Пінтересту я роздруковую, я добираю сама на свій смак, на свій розсуд, тому що нема там вказаних кодів. В основному в Пінтересті кодів нема.
Тому на свій смак все підбирається. Ось так. На верхівку камінчики не ставила. Не знаю, щось мені ті камінчики на тих пташечках, пташечки просто вийшли дуже гарні. І тих камінчиків там не хотілося. І, ну, я і перших чотири вишила без камінчиків робила. І ці. Оце також, ну така, трошки та схема є, але така не дуже чітка. Ну, така більш-менш. Я вам показую просто на боковинках оці всі тасьми Самоса. Ліпшої, напевно, що на писанки тасьми Самоса і не йде. Тут робила на двох бек, бекстіч, ну, в смислі. Е, робила тако, щоб пташечка до пташечки дивилася. Воно, по-перше, по схемі йшло бекстіч, бо воно без, без беку не виходило, пташка. Я її була вишила без беку і подивилася, думаю, де там крила, де там пузіко, де там голова, не, не поймеш. І робила бек. Ну, звичайно, бекстіч це я його, я вже повторююся, але я його робити не люблю, але без нього нікуди, нікуди не вийде. Ось, оці вже я робила, ліпила оцей, і оцей, і оцей, я ліпила з різних схем. Просто реально з різних схем. Там листочок, там квіточка, так квіточка з одної схеми, квіточка з другої схеми. Ну, правда, пташечка тут окремо робилася. Тут окремо пташечки всі були, я їх садила на гілочку. Ну, але нічого так вийшло. Просто оці вже не встигала забивати дно. Ну і, в принципі, воно не, не, не гірше. Замовниця сказала, що також гарно. Ну, я просто вже не встигала. Ось, отакі боковинки, бачите, підбирала в основному, ну, якось так підбирала, щоб воно гармоніювало. Кольори ж, о, кольори тут різні підходять. Хочеться, хочеться різноманіття. Ось так. Ось, отаке я вишила і таке я вам показала. Можете замовляти набори вишиті, можете замовляти комплекти для вишиття. Повторюю, все дам, нитки, тканина, крім, реально, крім трьох схем. Три схеми можу скинути і собі будете комбінувати. Ось. І єдине, що, щоб я не робила окреме відео, я вам покажу дротики, які до нас прийшли, які я замовила. Дротик флористичний, дріт флористичний він називається, довжина шістдесят п'ять сантиметрів. Вони є е, різного діаметру, від, від найтоншого, там, якщо я не помиляюся, шість чи сім діаметрів. І в групі я на кожному фото писала діаметр і ціна, діаметр і ціна. Є допис в групі, в коментарях скину ссылку на групу «Рукодільна скриня». Заходьте, передивляйтеся, кому таке треба. Навіть, бачите, дві я замов... один вид, одної, ну, одного діаметру замовила біленький. Це дріт флористичний, обмотаний флористичною стрічкою.
Ось. Кому таке треба, хто таке шукає, бо я його довший час не мала, бо не мали ті постачальники, що я з ними співпрацюю, але вже вони отримали, і я зразу брала всі-всі-всі діаметри, щоб вони були. У, там їх є багатенько, так, щось по сто штук, по-моєму, кожного. Е, можете замовляти. Ну, щоб я не робила вам просто окреме відео на ці дротики. Ви їх повинні знати. Вони гарно гнуться, вони м'які, гнуться, але тримають форму. Люди, які з ними працюють, майстрині, вони їх добре-добре знають. Навіть грубші і то гнуться. Бачите, я одною рукою згину. Грубші також гнуться гарненько і тримають форму. І грубі, і тонкі. То такі спеціальні дроти флористичні. Ось, дротики показала, записанки розказала. Дякую за увагу. <laughs> Біжу збиратися на роботу. Бережіться!